Всіх вітаю, 25 липня, відповіді на ваші питання. Подивіться, будь ласка, місто Курахове, окупація та Кураховський напрямок, що чекати. Пенсії в серпні будуть зменшувати, ви питаєте? Подивіться, Суми та область, наступ до кінця літа. Далі, ядерні бомбардувальники США в Румунії. І шахеди дивним чином теж залетіли в Румунію. Це намёк, ви питаєте, що вони там роблять, ці ядерні бомбардувальники. Місто Торецьк. Чи буде окупація? Що чекати? І ви питаєте про місто Запоріжжя, чи є загроза кабам, керованим тим бомбам, авіабомбам. Давайте починати. Місто Курахове. Місто Курахове, окупація. Чи буде окуповано місто Курахове? Чи буде окуповане місто Курахове? Місто Курахове буде окуповане? Дорога, вибір. Дорога, вибір, відлюдник. Ну, я вам скажу, що карти кажуть, що може бути. Може. Відлюдник, бачите, дорога і вибір. Не 100%, але небезпека дуже сильна є. Місто Курахове. Що чекати? Та Кураховський напрямок в найближчі місяці. Знов туди пруть. Бачите, дорога, пруть, удари. Кураховський напрямок, місто Курахове. Тупик, важка ситуація, нестабільна ситуація. Ну, я вам скажу, небезпека обстрілів — це звичайно, але ось мені ще не подобаються дві карти наступу і карта відлюдник, це як карта окупації. Дуже небезпека є. Небезпека велика є. Пенсії в Україні в серпні зменшуватимуть. Я такого ніде не чула. Навпаки, повинні збільшувати, а не зменшувати. Пенсії в серпні українським пенсіонерам зменшать. Пенсії в серпні українським пенсіонерам зменшать. Ну, по-перше, це якась неправдива інформація, або якось воно не так все було, як ви ось запитали. Що буде з українськими пенсіями? Що буде з пенсіями пенсіонерів в Україні в серпні? Ну що, будуть їх нести? Будуть їх нести. Можливо, буде якась затримка, тому що карта медленна. Якась у когось може бути затримка, але пенсії всім будуть. Може бути якась затримка по цій карті.
Ну, як можуть зменшити пенсії, якщо вони вже є такі, як їх можуть зменшити? Затримують, затримати можуть. Так, Суми та область. Подивіться, будь ласка, наступ до кінця літа. Суми та область, наступ до кінця літа з боку Росії. Питала вже багато разів. Давайте ще раз. Суми та область, наступ до кінця літа. Буде наступ з боку Росії, Суми та область. Смерть і завершення, уход від цього. Ну, по-перше, так, вони хотіли туди йти. Потім щось таке відбулося, якась смерть, щось, якась трансформація, що їм, бачите, уход від цього. Я все ж таки вважаю, що чогось воно не ну, зараз не показує, що буде наступ на Суми. Наступ на Суми та область до кінця цього літа буде з боку Росії наступ. Обстріли будуть. Наступ буде. Знов 50 на 50. Знов, якщо, ну да, небезпека, вони почали знов сильно обстрілювати. Ось башня, небезпека, 10 мечів. Сильно будуть обстрілювати Суми та ну, Сумську область. Прикордоння, скоріш за все. Чи буде наступ до кінця літа 24 рік на Сумську область з боку Росії? Таємниця, інформація прикривається. В них ще вибір. Вибір війни. В них ще вибір. Нема прийнятого остаточного рішення в них. Плани є, але прийнятого рішення немає. Зараз його знов немає. Чи буде наступ? А ось обстріли посиляться. Ну, я розумію, що, ну, скоріш за все, прикордоння, а можливо і всієї Сумської області. Так, ядерні бомбардувальники США в Румунії. І шахеди дивним чином залетіли в Румунію. Це намек? Це намек від Росії, що шахеди залетіли в Румунію. Стосовно ядерних бомбардувальників США, це намек. Да, намек світу на смерть. Ну да, намек. Знов таємниця. Маніпуляція, контроль, залякування. Намек. Ну, а що вони ще можуть зробити? Давайте ви питаєте, що вони там роблять? Ось ці ядерні бомбардувальники США в Румунії. Що вони там роблять? Ядерні бомбардувальники США в Румунії, що вони там роблять? Що вони там роблять? Колесниця, бомбардувальники. Такий план стосовно війни. Показати свою силу.
Щоб у декого не було вибору щось, щоб декому зв'язати руки і не допустити, тобто вони щось знають. Вони зв'язують цим руки декому, щоб не допустити чогось поганого. Щоб уникнути якогось удару, щоб не допустити чогось поганого. Ну, я так розумію. Далі, Торецьк. Місто Торецьк. Окупація. Що чекати? Чи буде окупація місто Торецьк? Що чекати? Місто Торецьк. Що чекати? Місто Торецьк, Донеччина, окупація, смерть. Прям знищення, знищено місто Торецьк, прям знищено ось по цим картам. Окупація, плани, баланс. Чи буде окуповано місто Торецьк росіянами? Місто Торецьк буде окуповано росіянами? Три карти шансу випало, таке рідко, рідко випадає. І карта дорога, воно туди пруть. Там просто знищено місто Торецьк, якщо нашим, бачите, війна, 10 мечів, якщо нашим ніде буде ховатися, то вони просто можуть відійти. І тоді Росія зайде. Бо вони сильно його обстрілюють. Прям, ну, жахливо прям. Жахливі обстріли. Так, і ви питаєте за місто Запоріжжя. Чи є загроза для самого міста Запоріжжя від авіабомб, від кабів, керовані авіаційні бомби? Чи є небезпека для міста Запоріжжя від кабів? Чи буде Росія запускати каби по місту Запоріжжя? Чи буде Росія запускати каби по місту Запоріжжя? Ну, показує прикордоння, кордони. Саме місто, можливо, ні, прикордоння або околиці міста. Ну, область, це зрозуміло, так. Я за місто питаю, це карта прикордоння, тобто околиці міста Запоріжжя. Там башня падає і 10 мечів по військовим об'єктам. Да. Може бути околиці міста, військові об'єкти, Запоріжжя, ну, може бути. Показую, що може. Давайте ще раз. Росія буде обстрілювати місто Запоріжжя керованими авіаційними бомбами Запоріжжя.
Важка ситуація. Підприємство. Домовленості. По Запоріжжю взагалі-то є якісь домовленості. Щоб саме місто ні. Чомусь є якісь домовленості стосовно Запоріжжя. Ну і слава Богу, показувало околиці міста. І більш для військових небезпека від цих авіабомб. Сподіваюсь, що саме Запоріжжя ні, не будуть. Ну, саме кабами.